Українська школа імені Івана Франка в Ошаві. Хочуть заколюдувати вам. Дозвольте, будь ласка. Добрий вечір, вашій хаті. Ми прийшли пощадрувати щастя, зичимо родині і перемоги Україні. Щедри, щедри, ще дівочка, засяго в небі зірочка. Хай переможний буде рік, хай дружня буде родина і вся наша Україна. what's that Виставайте і мені воно дайте. Славі Божьому! Дай Боже у мирі свята проводити і згодом добрим людям жити. Хай вас Бог тримає в обіці і достатку, а нам не жалійте датку. Христос я рождаю. Славі Божьому! Добрий вечір, то! Вашу хату, прийшло різдво, ялинка і вогню. Згадайте на хвилину про солдата, який в окопі вмерзне на війні. Згадайте воїнів, які різдво зустріли в полі, під кулі свист і вітра по Згадаймо тих, кого немає з нами, кого у нас забрали небеса. Вони нас бачать, моляться із нами. У них на небі своє свято і своя краса. Згадаймо тих, то втратили усе. зігріймо їх своїм теплом душі і серця. І хай вернеться усе оте добро, яке в народі просто так, любов'ю зветься. Христос народився. Славі його. Богом в нього є життя. Волу Христу співаємо, Він народжений нас. Всіх Бога прославляємо в цей святковий час. Христос заражає, його! Бог! У кожну хату рік щасливий і багатий. Оживе хай вся земля без сусіда москаля знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Слава Україні! <реслова> Сієм, світлом засіванням, зі святами вас витаєм, що ви стежили, проживали і Україну прославляли, щоб вам родилось жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі достелі, Ален по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла, щоб ви міряли щастя, мисками, а дітей колисками, аби в кожна жона. Свіла, як весна, а кожен чоловік прожив до ста літ, щоби ви були такі здорові, як зима у Чорногорі, щоби ви були такі багаті, як осінь на Прикарпатті. щоб ви були такі красні, як наше сонце ясне. Щоби ви були такі величні, як український хліб пшеничний. Христос рождає. Його! Прийміть нашу щиру подяку, що ви так гарно прийшли, полядували і розвеселили нас у цей Йорданський вечір. Дуже вам дякую. Дякуємо. いい。<Hey. S 1> hey.